Подивись туди.
Доставай телефон.
Та, звичайно.
Ми ж не знаємо, що там було не. Ти. Тичка.
Так, а тепер головне, щоб з цих купищ не вилізло якесь чмо. Нам треба якось.
Я б сказав зараз. Супер ти.
Пацани. Перше, там є інші люди. Друге, там є будматеріал. За стіною, думаєш?
Вони кажуть про якусь бригаду.
Привіт, YouTube!
Здорово, бандити.
Блін, я надіюся, що десь буде вхід. О, пацани. Ось він. Я не, я не повторю тої самої помилки минулого разу. Ви бачили, як там. Ой, їбать, чекайте. Я не знаю, чи ми тут спустимося.
Чекай, стій, не, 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 не йди, не йди, не йди. Окей, то тут ми спускатися не будемо.
Бажано не ходити в місцях, де ще є стеля. Бо, як ви бачили, там на одній вже обвалилось.
Я
Знаєте, можливо, брати е, одяг, який я взяв, не найліпша ідея.
Ні, як думаєш, це...
Десь на мій низ.
Ти, я бачу безсмертний Остап. Опа.
Міша, і зробимо питання.
М.
Типу, ти як людина, яка кучу раз вже була на заброс, як думаєш, це буде нормально чи ні?
Що іменно?
Слухай, якщо він все ще з нами, то все буде окей.
В смислі? Я, я не розумію.
Ну, типу, мать.
Е.
Як по твоєму досвіду? Не. Як ви віриш, все буде окей?
Ну,
Ну. <laughs> Я не впевнений, чи нам бажано цією спускатись. Но принаймні подивитися варто.
Давайте просто подивимось на всякий випадок. Ні, воно реально обвалюється.
Хо-хо-хо. А там нема куди прийти, там навіть нема змісту туди йти.
Но місце красиве.
Місце, да. Нагадує то місце, там, де той чувак паркур.
чотириста двадцять, найс.
Да.
Цікаво, за чого цей винний завод закинули?
Ніхто не знає. Ну дивіться, чуваки, ми можемо прийти отак от, як нормальні люди, а можемо через вікно. Ми підемо так от, тому що ніхто не хоче помирати.
Ми нормальні люди.
Тепер, пацани, дивіться, нам треба якось пройти так, щоб нас не побачив, тому що.
Ну що що?
Тому що там можуть побачити.
Ну і що, побачить нас і що?
А погано буде. Може. А, так чекайте, там теж є стіна, нас по факту не побачить.
Можливо.
Давайте йдемо, йдемо. Так, пацани, давайте, напевно, перше туди сходимо. Мені просто цікаво, що там. Бажано комусь взяти ліхтарик. І там всі.
Це отруєння?
Так. Ти, ти до цього можеш торкнутися, воно тобі руку нахуй спалить.
Серйозно?
Ну, типу, воно не є прям суперсмертельне, а боліти буде. Так, а тепер головне, щоб з цих купищ не вилізло якесь чмо. Нам треба якось.
Я б сказав зараз.
Супер ти.
Пацани. Перше, там є інші люди. Друге, там є будматеріал.
Сидить.
Ага. Що, йдемо далі тоді дивитися?
Все, вони пішли просто.
Йдемо дивитися далі. Єма.
Сіп, сіп, сіп.
Антон, ти там теж? Їдь. Йдемо туди прийдемо.
Бля, ти серйозно красивий місце.
Ну добре, скажи, який шанс того, що воно обвалиться іменно в цей момент? А, це сходи навіть було. Чи ні? Ой-ой-ой-ой-ой. Там щось капає, будьте обережні. Мене напрягає, що тут будматеріали є. А відео тоді нічого чути не буде. Та тим ще нас тут ніхто не чує. Пацани, весна, весна. Капець, це місце громадне. Я боявся, воно буде маленьким. Воно таке доволі нормальне. Ну дивіться, ми свою задачу виконали, ми спустилися вниз. І нам тоді далі дивитися.
Ну, зараз йдемо в ту сторону, там ці люди йшли.
Дайте я подумаю, якби нам просто ліпше було пройти.
Прямо.
Ну йдемо прямо.
Це тут вже доріжка спеціально для нас.
Ну. Тут кучу графіті. А там все заросло. Ну давайте, може, сходимо, подивимося, мені просто цікаво.
Більше нагадує, в якому я одязі.
Е... Тобі я можу побажати тільки. Антон, слухай, дай свій ножик. Він у тебе заточений?
Так.
Нам би ліпше тесак, звісно, було, ну.
Ми прямо туди ліземо.
Просто глянути. Ну, кажеш, тут вже далі можна пройти. Вам не обов'язково сюди лізти. Подивіться, як це все виглядає. Ой-ой-ой. Там другий поверх видно. Яка красота. Слухайте, я би міг наверх забратися.
Ти
Ну туди буде трошечки важко забратися. Ну, коротше, отака от красота. Там люди.
Там щось стукають.
Я не чую.
Типу там полос, чекай, стій. Люди кажу.
Я чую.
Пацани, пацани, дивіться. Щоб просто, щоб ви пам'ятали. Ви пам'ятаєте, якщо в крайньому випадку нам прийдеться бігти, пам'ятаєте, яку ми дорогою заходили, правда?
Правильно.
Ми йдемо отою от дорогою, збираємося туди наверх. Кстати. А, я понял.
Чекай, давай ще тут подивимося.
Ми можемо, в принципі, ми ж вже фактично все подивилися, а там, де звук, я не рекомендую. Нам, типу, не обов'язково прям все позаходити, нам хоча б якусь частину побачити.
Заброшку можна повністю розшукати, якщо абсолютно нікого нема.
Ну, наприклад.
Та ні, вночі тупо посадять.
Ну да.
Подумай, ти тут закладки шукаєш. Ти впевнений, що був, були пацани якісь, а не дядьки?
Так.
Ні, те, що тут матеріал, воно мене трохи напрягає. Я думаю, краще давайте все-таки обійдемо тут. Як ми тоді ходимо. А там, коротше, в ту сторону пішли якісь пацани. Ми не впевнені, вони пішли, напевно, в ту велику будівлю. Поки вони там, я думаю, ми можемо подивитись на іншу територію. Йдете. Йдемте. Швидше, швидше, швидше. Нам бажано триматись близько біля будівлі. Йдемте. Давайте, пацани. За стіною, думаєш?
Вони кажуть про якусь бригаду.
Ні, це якісь нормальні мужики. Я прям чую. Це де від того великого будинку звук. Ми ж не будемо в нього туди лізти.
Я бачив там, я бачу їх.
Ти їх бачиш?
Чи то мені здається, чи то взагалі якась палка. Де? Хоче забий. Я не розумію, де вони, звідки вони говорять. Йдемте туди. Що таке? Там нічого цікавого. Ч-ч-ч-ч-ч, я тебе послухаю. Що таке?
Ісус.
Як факт. Давайте знаєте, що я пропоную так?
Вони ти, ти певно, вони біля тої будівлі. Туди тупо не йдемо.
Та я пропоную, знаєте, як ідемо туди. Типа, пам'ятаєте, ми тоді обходили, але не хотіли чути, бо там якісь звуки були. Остап, ти походу помилився, не, не були пацани. Не походу мужики були.
Це здається, були не пацани, це були звичайні мужики. Не працівники, а тупо звичайні мужики, звичайні мужики.
Ні, ми тут не пройдемо, пацани. Ні, чуваки. Там без шансів. Типу, там вікно можна залізти, але як ви бачите, тут кучу колючок.
Мені дуже подобні ігри.
Окей, пацани, це поки що сама велика і сама кріпова заброшка, на якій я був. Тому вітаю, ви по факту... Вам повезло, що ваша перша заброшка така. Там якраз той вхід, так? Я би рекомендував Антон на цих.
А, ні, десь тут.
Що?
А, металева обережно.
Підвал?
Ванна.
Серйозно? Це типа тут сигарети, так?
Це типу туалет.
Ну, а туалети всі викрали.
Я це не
От на ці ж таки краще. Оці Остап штуки краще не той.
Не брати?
Хоча б на цю заброшку і тоді йдемо назад.
Ух, жарко трохи.
Йдемо. У-у-у. Це підвал.
Походу. То стукання знову.
Дуже близько. Йдемо в підвал.
Стукайте, стукайте. З людьми може нормально говорити.
Я типу включив світло, але я не дуже впевнений, чи воно мені поможе. Пацани! А ну дай ліхтарик, дай ліхтарик.
Та це включений.
Так, а він не дуже допомагає. Мені треба перед собою.
Я не пам'ятаю свій ліхтар. Тут сильно. О, то пізда. Водичку.
Тільки не йде.
Сука, мені так кріпово йти. Нам ліхтарик треба ліпше, я нічого не бачу, розумієте.
Наступний раз треба взяти, треба купити нормальний ліхтар.
У мене є нормальний ліхтарик, просто я дебіл. Чекай.
Підохла може.
Блін, там більшості на камері видно, що тут.
Пізда, як це напевно росте стільки. Моху чорного.
Пацани, подивіться самостійно на це.
Дивись отут. Та реально.
Мене саме знаєш, що лякає? Пар з роту йде.
Та-та-та. Нам, коротше, треба наступний раз, якщо щось набрати, типа, ліхтарик, коротше, той мені. Пам'ятаєш, я тобі показав?
Сюди сто відсотків можна ще вернутися.
Та. Коротше, пацани, типа, на цьому закін... На цьому закінчуємо і... І потім, коротше, вернемося ще сюди. А, в минулому відео ми ще той давали оцінку. От, тоді давав оцінку, якщо ви дивилися його. Ну давайте.
Куди?
Я хочу туди глянути. Йдемте глянемо. Ми, може, навіть швидше вернемося тоді.
Тут прохолодно.
Ух. А. Я поняв, що.
Затоплено, тут затоплено. Це still water.
Просто хочу. Still water, та-та.
Бля, ніфіга тут.
Це тупо.
Що сто
Подивись туди.
Доставай телефон. Та, звичайно. Знаємо, що там головне. Ти. Бля, ти бачиш цього комарика? Пішли.
Радіоактивний комарик. Ну так що, да, дивись, давайте.
Охорона вісім з десяти, тому що є люди навколо нас, але це не охорона.
Ну та, є, охорона є.
Щодо охорони. Охорона десь сім.
Цікавість десять з десяти. Не знаю, як круто.
Ну, це моє перше, так що ставлю десять із десяти.
Добре. А небезпечність?
Небезпечність. Е... Небезпечність, я би сказав, п'ять з п'яти. п'ять з десяти.
А ти, Антон, що скажеш?
чотири десяти.
Ага. Ну тоді.
Ні, чесно, шість з десяти небезпека.
Якщо не очкувати.
Ну йдемо, подивимося, що там.
Чекай. Тут нічого нема. Тут обвалившийся поверх.
А.
Вертайся.
Туди хоч?
Тут треба. Помаленьку треба. Це за це за не спробувати, а допригнути.
Давай, Антон, давай.
А, ну це easy. Питання, як будемо вертатися.
Так, а тепер тікаємо. Поки нас не замітив. Ой, блях.
Більше поки нас.
Тікаємо, тікаємо, беру, беру, беру. Погнав, погнав, погнав. Остап, тут буде дуже весело. Хо-хо-хо.
Ти ще помов.
Ну, давайте що рука.
Я думав спригнути вниз, але коли я побачив там прірва, то я подумав, ну нахер. І... Ну що ж, це от була перша частина винного заводу. Прощаємося.
Пока-пока, я.
Ютуб!